В усіх храмах Житомира б'ють у дзвони. Вони сповіщають про початок акції народної єдності «Голос народу». Відклавши усі свої справи, на вулиці виходять студенти усіх університетів та коледжів, а також працівники десятків підприємств, щоб висловити одне єдине гасло «Україна єдина».
Схід! Україна єдина! Захід! Україна єдина! Північ! Україна єдина! Крим! Україна єдина! Росія, почуй, що Україна
єдина! Я вийшла на цю акцію, тому що я вважаю, що Україна єдина, всі області України повинні бути єдиними, сплоченими. І я вийшла, щоб підтримати кримчан. Там велика частина кримчан же ж, ми знаємо, за Україну, і вони хочуть бути українцями.
Ми не хочемо асимілюватися і зникнути під чужим прапором. У нас є свої традиції, свої цінності. І головне, щоб люди не ворогували всередині країни. Тому що те, що ведеться, це просто інформаційна війна. Це просто провокатори, які настроюють одне проти одного. Ми всі брати, ми всі люди, ми всі прагнемо жити в мирі.
Я тільки що повернулася, практично змогла за цих 15 хвилин побувати на 10 площадках наших трудових колективів. Наша центральна площа практично була вся заповнена нашими трудовими колективами і студентською молоддю. Серце раділо від того, що люди не байдужі, що люди настільки відповідально віднеслися до того голосу нашої молоді, нашого майбутнього, яке пролунало в декількох хвилинах як слово вболівання за наш суверенітет, незалежність, за цілісність нашої держави.
До активістів також долучилися автолюбителі. Вони влаштували автопробіг і їздили містом з синьо-жовтими прапорами. Ініціаторами акції стали житомирські активісти. Вони закликали мешканців усіх українських міст так само вийти на вулиці о 12-й годині. Кажуть, відгукнулися усі регіони, окрім Криму. Проте організатори вірять, їх заклики почують далеко за межами України.
Ми хочемо зробити соціальний ролик і звернутися до найбільшого нашого союзника – це до народу Росії, через соцмережі. І щоб вони побачили наші очі, побачили через очі наші душі, наше обличчя, і за що ми тут зібралися. Як єдине джерело влади, що в Україні, що в Росії, це є народ, вони до своїх політиків звернулися, щоб вони трохи свій жар, призупинили.
Активісти закликають житомирян поширювати інформацію про акцію єдності у соціальних мережах і зателефонувати сьогодні рідним у Росію, щоб переконати їх у тому, що рідні народи не повинні ворогувати.